Ось список усіх мов, впорядкований за рівнем мого володіння, від найвищого до найнижчого. Ола! Як ви бачите, українська зараз знаходиться майже в кінці цього списку, але я поставив перед собою ціль це змінити. Якомога швидше. За допомогою ChatGPT я розробив детальний план щодо покращення моєї української. Я Лєра, мені 15. Дякую, гарного дня. І цей план також діє для покращення будь-якої мови, яку ви вивчаєте, тому дивись це відео до кінця. Але зачекайте, як взагалі так сталося, що я не володію своєю державною мовою? Якщо дуже коротко, то на це є три причини. Я одесит. У 17 років я приїхав до Німеччини, і останні 10 років я не мав з ким розмовляти українською. І давайте вже відверто, навіть коли я жив в Одесі, яка там українська, come on. Максимум це українська мова в школі та замовлення кави у Львові. Отже, практики української мови у мене не було взагалі. Все моє оточення, сім'я, колеги та інші випадкові люди в моєму житті завжди розмовляли або російською, або англійською мовою. Ну, типу, зараз, мабуть, вперше у моєму житті я спілкуюся українською. З камерою. Тож не буде перебільшенням стверджувати, що я найнепридатніший українець для переходу на українську мову. Але все одно я вирішив це зробити. Але чому саме зараз? Якщо дуже коротко, то ось чому. І ще ось чому. Якщо ти ютубер і робиш російськомовний контент, то як би ти не прагнув, YouTube все одно буде рекомендувати твій контент глядачам з Росії. Я насправді докладав дуже багато зусиль, щоб на цей канал не приходила русня. Я і дисклеймери робив, і змінив аватарку. Я часто згадував у відео, що ті, хто підтримує війну, мають негайно відписатися. Але це просто не працює. Я дуже сподівався, що це буде працювати, але, на жаль, ні. Російська аудиторія, і я маю на увазі саме цю бидлу русню, ботів та усіх, кому промили мозок, все одно приходять і дивляться мої відео. А менш за все я хочу робити контент для них. Тому я дуже довго розмірковував, як вирішити цю проблему. І рішення може бути тільки одне. Тепер це україномовний канал. Навіть за умови, що моя українська поки ще на задовільному рівні. У мене є досвід вивчення щонайменше двох іноземних мов, і я вважаю, що розумію, як це робити ефективно. Але щоб перевірити свої припущення, я вирішив звернутися до експерта. Я спитав ChatGPT, як покращити мої навички української мови за один місяць. Звісно, я вказав, що розумію українську на 100%, і для мене головне це покращити свій рівень володіння в плані розмови. Також я зазначив, що не перебуваю в Україні і не маю україномовних друзів. І ось який план склав мені штучний інтелект. Практика щодня. Використовуйте додаток флеш-картки, щоб допомогти запам'ятати нові слова та фрази. Я щось не знайшов жодного додатку цього типу, де є українська мова. І чесно кажучи, я навіть не впевнений, чи мені це взагалі потрібно, бо Я знаю багато слів, але вони в мене сидять там десь дуже глибоко, десь там. Слухайте та повторюйте. Використовуйте ресурси, такі як українські подкасти, новини або YouTube-канали, щоб слухати носіїв української мови. Повторюйте фрази та речення, які ви чуєте, щоб практикувати вимову. Привіт всім! Я Лєра, мені 15, і я вчуся у 9 класі. Це справді дуже чудова порада, тому що коли я вивчав англійську, я дивився серіал Breaking Bad, і я зупиняв відео кожні 10 секунд, щоб повторити, що говорять актори. І це спрацювало. Практика розмови. Використовуйте сайти мовного обміну, такі як Tandem або iTalki, щоб знайти носіїв української мови, які вивчають англійську. Враховуючи, що я не перебуваю в Україні і веду не дуже екстравертний спосіб життя, я думаю, це варіант для мене. Занурте себе в мову, слухайте українську музику, дивіться українські фільми та читайте українські книжки. Це так, для кадру. Дивіться, уся книжка про стретчинг. До речі, від кожного з вас очікую наступний коментар. Твої топ-3 улюблені українські YouTube канали, топ-3 українські фільми, і якщо ти любиш читати, то порадь мені декілька сучасних українських книжок. Дякую. Мовні виклики. Поставте перед собою маленькі щоденні виклики на розмову. Це може бути щось на зразок замовлення кави українською.
Мені, будь ласка, капучино на вівсяному. Дякую, гарного дня.
Записуйте себе. Може здатися дивним, але записувати себе, говорячи українською, може бути гарним способом помітити свої сильні сторони та слабкі місця.
Підписуйся на канал прямо зараз. Я тобі говорю.
У 17 років я переїхав до Німеччини. Лайк, комент, підписка. Адіос.